Героям. Я хочу, щоб зараз мене назвали, мені сказали ганьба. Тому що тут говорили, що є депутати, які вийшли з Батьківщини. Я вийшов з Батьківщини. Я хочу, щоб ви сказали ганьба тому Павлові Білоусу, сотнику п'ятнадцятої сотні, який воював за всіх нас. Він також вийшов, він також вийшов з Батьківщини, коли е, Тимошенко посадили. Але давайте зараз не розбирати, хто. Давайте, я, я сам знаю, що мені ганьба, ганьба, але я не за то собі ганьблю чи, чи корю. Я вчора плакав цілий день, коли бачив ці трупи, тому що я, я корю собі за те, що я мало провів днів на Майдані. І, можливо, якби хоча б один більше день я провів там, на одну меншу е, жертву було би. Я собі корю за те, що коли я був в Хмельницькому і ту жін... І, і коли е, ту жінку вбивали, розстрілювали, я, можливо, би міг чимось допомогти, потягнути, можливо, сам, я не кажу, я не хочу вмирати, я боюсь вмирати, але, можливо, я би потягнув її, можливо, я, бо я прийшов через п'ять чи десять хвилин пізніше, розумієте?
А жива та жінка в Хмельницькому чи ні?
Я... Ну, нас... в реанімації, там дуже важка травма. І я корю собі те, що коли я говорив, коли штурмували С Б У, я говорив, давайте пройдемо, не штурмуємо, я казав, давайте пройдемося мирною ходою до С Б У. І я не заставив, щоб ми пройшли, тому що в той день, в ту ніч, коли ми тут це говорили, в Хмельницькому йшли бої під С Б У. Правильно чи неправильно, це інше питання. Вони йшли, там йшли, воювали, воювали, бо йшла, бо, бо, була стрільба. За область воювали, а давайте чесно признаємо, якби не, не в, в Хмельницькому це не сталося, я, то, можливо, якби цього не було, тому що ми всі знаємо, що перші бойові кулі появились де? Де стріляли? В Хмельницькому, а вже на слідуючий день снайпери пішли, тому що влада зрозуміла, що вже нема чого критися, вони вже все показали, показали все. Тому, знаєте, я собі корю, я, я, я не можу дивитися, коли читаю чи дивлюся, тому що е, багато хлопців, е, я, я недовго був на Майдані, і мало часу відбув. Але, знаєте, коли я бачу і це, і, і бачу що цих хлопців поранених, і кількох поранених, з ким я, я день буквально там чи ніч пробув, і я вже знаю, бо вони стали мені рідними. Давайте, правильно сказав, сказано перед цим було, давайте не забувати, хто є хто. Давайте не забувати тих, хто... Е, ну, один депутат е, міської ради мені сказав, чому ти мене називаєш перефарбувався, я сам собі корю. Добре, я не буду називати пере, е, перефарбувались, я буду називати так, переформатувались, чи як вони будуть. Але ми не повинні забути про це. Знаєте, я ж, да, ми, ми не повинні забути, що ми українці, правильно сказано, ми кам'янчани всі і повинні нам зжити це. Ми повинні піти по шляху примирення тому, який відбувся в Германії, Франції під час Другої світової війни. Там відбувся він, важко відбувся, але зараз ми знаємо, як ці країни живуть. І я хочу І я, знаєте, я собі ще за що корю, тому що е, я собі корю за те, що боявся сказати, ну як боявся, не, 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 ну як, сказа, е, навіть не знаю, бо я не готувався до цього виступу, але е, кілька днів назад, е, чи тиждень назад, я тут на виступі сказав, що є такий пан Гільовський, який організовував тітушок. Він до мене підійшов, спитав, в тебе є докази? Я сказав, доказів немає, кажу, але ти мені скажи, але ну, я його зараз питаю, можливо, він мені скаже колись. А, от приїжджала, то, перед минулими виборами приїжджала до нас депутат е, Кужель. Приходили, ну, не тітушки. Знаєте, мені тітушка зараз стоїть на барикадах під Києвом і не пускає тітушок в Київ. Ви це знаєте, мабуть. Він вже перейшов, тому тітушками може і некоректно називати.
І Томенко приїжджав в старе місто.
Томенко приїжджав в старе місто. Приходили хлопці спортивної зовнішності.
Били барабани.
Кому, кому вони підпорядковувалися, я не знаю. При, приїжджала Фаріон, Кириленко, приїжджала Фаріон, теж приходили хлопці. Можливо, я не прав, що вони не тітушки, ну я, звичайно, у них інші прізвища. Хай мені розкаже, якщо я не прав, але в нього ж інше питання. Він сказав мені, в мене є свідки, якщо потрібно. Він сказав мені про свідка, каже, ти думаєш, що ти говориш, бо тобі буде страшно спати в, ці, в цьому місті. А мені вже страшно спати.
Якщо боятися спати і жити, то лучше не
Знаєте, я, вчора, я вже, мабуть, останніх місяць нормально не сплю, і кожен з нас тут не спить. Але я боюся, знаєте, за що я боюся? Я боюся за те, що Україна, Україна залється кров'ю. І досі боюсь. Але я не боюся за те, що в мене посади. Хтось, щоб чи землі якось заберуть. Хоча я депутат міської ради, що там хтось на мене. Бо я надіявся і робив все по совісті. Коли ми, і друге питання, що я хотів сказати, що тут казали, що потрібна люстрація. Так, потрібна люстрація. Не потрібно дивитися, чи хороший ти депутат, поганий. Повинна бути зміна по, по всій вертикалі влади. Президент, міський голова, сільський голова. Верховна Рада, обласна рада, міська рада, сільська рада. Всі мають помінятись, тому що всі ці вибори відбувалися в час режиму. І навіть якщо там один відсоток є фальсифікації або неправильний, це вже нечесно. Не можна робити хороші речі через брехню і неправду. Ми дожились до цього, це ж було. А де були, де були депутати регіони три роки? Вони не бачили, що робиться з країною? Чому, коли ми, депутати, висуваємо, е, там, наприклад, не е, голос, мовний закон, ми кажемо вимагати в зверненні, вимагати від Верховної Ради скасувати закон. А регіонали кажуть, а давайте ми не будемо вимагати, ми будемо просити, бо нам ж грошей не дадуть. Ну не да, нам все одно ж гроші ж не дали, розумієте? І ми все одно освітян відправляли за власний кошт.
Тому питання, а скільки ми будемо боятись? Люди перестали боятись. Але, мабуть, бояться. Подивіться, скільки нас кам'янців. В, в Харкові вийшло тридцять тисяч сьогодні, щоб задавити того допу і гепу. В конце концов, бо які мордують, вони, розумієте, вони сидять в Харкові, а болить в Кам'янці, болить в Ужгороді. А, а Ужгородя, е, закарпатцям е, не больно, що там Шуфрич зараз говорить? Депутат від, від Закарпаття. І цей допа і гепа це вже достали. І вони вийшли, а в Кам'янці, ну, тисяча, скільки виходить? Тому, мабуть, ще боїмося, чи ще щось, можливо, якось іначе співчуваємо.
Є байдужих багато людей.
Було, було, а я кажу сьогодні, сьо, сьо, ну, потрібно буде виходити, потрібно, тому що не, не, головне нам за...
Треба буде вийти більше. По телевізорах
Головне зараз нам, нам не забути те, що було. Якщо хтось хороший депутат чи хороший міський голова, нема питань. Ви склади повноваження, зроби перевибори, якщо люди виберуть тебе, нема питань. Але чесно, чесно, не було, щоб не було питань. Я не знаю, я не, я не є слідуватель чи прокурор, щоб казати, законні вибори чи незаконні. Але я знаю, що вони були не зовсім чесні. Це моя суб'єктивна думка.
Вони були взагалі не Взагалі нечесні були.
Тому, тому, е, тому, тому, тому скажу так.
Слова своїми іменами.
Дава...
Своїми іменами називати слова.
Яка?
І дуже добре, що совість таки проснулася.
Мене?
Не тільки всіх.
Ну, <laughs> я, я, тому, я розкажу, тому що в мене ситуація була як депутат така сама, коли мої е, порч, е, пачки з порченими бюлетнями були. І тут в мене ще ззаді стоїть депутат Акімович, який просто рукою закривав, щоб ці пачки не розрізали ножницями, щоб не перерахували порчені бюлетні, розумієте? Тому я цю ситуацію пройшов, я знаю, що тому, але я маю право казати не зовсім чесні, тому що я кажу, я не прокурор, але вони були не зовсім чесні. І тому прошу вас, прошу Кам'янець, не забудьте і не забудьте, давайте завтра, хто може, підійдемо, дійсно помянемо цю людину, цього героя. В нас багато героїв в Кам'янці, кожен щось зробив, хоч маленький, але вклад. Але все одно є хтось зробив більший, і зробили сім'ї, які втратили набагато більші вклади, зробили, чим кожен з нас. Слава цим героям! Слава Україні!